Всім привіт, з вами Макс. Сьогодні піде розмова. Буду робити собі до TIG апарата педаль для регулювання зварочного струму. Це буде, в принципі, відео цікаве, в кого є китайці такого плану сундуки. Хто вже виходить на такий от метраж, плюс треба гарний шов, то якби потрібно вже, ну, педаль. Якби я пробував, доволі зручно. Можна підгазнуть, під кінець зварювання збавить струм. Якби, ну, потрібна штука. Купити її можна, нема проблем взагалі, їх до чорта продається, $100 і у вас є педаль. Але то тупо, тупо. Йдемо в радіомагазин, купляємо штекери. Підходить. Штекер коштує 13 гривень. Десь чуть більше, ніж пів долара. І купуємо потенціометри. Не варто гратись із отими совковими, непонятно якими. Це от воно нове, вони лінійні, плавно крутяться. Нам потрібно 10 кОм, 47 кОм. Ну це так, це ручку купив. Це для спроби. А так взагалі майже під кожен апарат потрібно підбирати. Ну, під кожен апарат свій опір. На деяких ліпше працює 100 кОм, на деяких 220 кОм. Кому як зліпиться. Трохи дроту. Маємо 3 резистора. Зараз буду пробувати навісну напайку, які резистори мені підійдуть. Тобто, як буде, наскільки плавно регулюватися струм. Щоб і, ну, буду пробувати. То все методом научного втика. По суті, в любій педалі, ну, кроме там модних зварочних апаратів, до такого от барахла китайського в основному йде два резистора і мікрік. Все, вся педаль. Ну і корпус. Якби зараз напаяю навісуху, схемку вкладу фото.
Та побачимо все. Короче, якраз от на мій апарат 10,47 кОм. Ну не 47, а по новому стандарту 50 кОм. Якраз чітко підходить. От зробив на паєчку два резистора. Виходить, що тут 50 кОм це основний, тобто максимум струму. Це регулювання від мінімуму до максимуму. Тобто от основним резистором виставляємо там, наприклад, ну, приблизно 100 ампер видно. І тепер оця ручка повністю зменшує до нуля. Тобто це йде основна якби регулювання ход педалі, а це ручечка збоку регулювання максимального току. Тобто в педалі за $100 от стоїть два резистора і трохи дроту. Все, і мікрік ще на включення. Ну, мікрік можна і використовувати якби на горілки, тобто рідний. Ну, я купив, зроблю і на педалі мікрік, і на горілки буде. Коротше, трохи танців з бубном. І, грубо говоря, за один робочий день зробив собі педальку. Отака от вещь. Робилась, сразу говорю, з обрізків, що було, що валялося. Ручечка максимального току. Під п'ятку упор. Ну, тут з двох кусочків прийшлось. Якби така от вона знизу. Ручка максимального току, основний резистор з капролона коліщата. Тут є друга точка опори резистора. Все працює, все крутиться. Тут мікрік стоїть, совєтський, ще той. Тут іде такий упор. Тут іде отвір, жмакає мікрік. Нижній упор, щоб на мікрік ногою не наступати. Максимальний упор, щоб не скручувати резистор. Пружинка.
Тут кубики ще буде нижня кришка. Потім викладу фото закінченого проекту. Що тут? Мікрік. П'ятижильного провода не знайшов. Взяв кусок кембрика. Трохи одножилки. В п'яте розкрутив. В кембрик запхав, маємо провід. Отака от штука. Отак от. Тут зробив. Три жили, дві жили. Трьохжильний то дистанційне керування. По нулям. Максимальний струм 109 ампер. В повністю зажатому положенні крутим ручку. Ну там резистор не повністю відповідає тому, як потрібно. Ну ті 2-3 ампера, тобто то все ерунда. От 50 ампер. Ой. Повністю розжата. Тобто все працює. Залишилось зашити дно. О, якби кутнички такі поварював сюди. Тросик то є приборний, він тягає самописця. Якби мікрік, пружинка, тросик, ролики, все просто. Тут виточив дюралеву оську. Тут прошив під шестигранку, тут гарний болтик під звізду. Трос кріпиться потайний гвинт на 6, гаєчка з тефлоном, край спиляний, просверлений отвір. Якби запаяне ушко. Болт на 8 упор максимального струму. Болтик на 6 мінімальний. Якби все просто. Все просто, все елементарно.
То воно от уварене. Це от педалька робилася під ось цей от проект. Далі потім відяшку скину. Така от штука вийшла. Сама дешева педаль у нас коштує 100 доларів. Вона є пластмасова, в ній всередині так само два резистора, два штекера і 2 метри дроту гамняного. Тому я вирішив зробити її сам. Порився трохи в інтернеті. Добре інформації вистачає. Ну, в принципі, якби все. Завтра в день доробиться кришка на низ, щоб то все закрити від механічних пошкоджень. Тобто тут все хендмейд, купилися тільки. Собівартість це два резистора по 11 гривень, тобто долар. І два штекера 1,5 долара. Все остальне, і ручка. Ручку теж купив. Коротше, десь 3-4 бакса вийшла педаль. А все остальне те, що під ногами валялось. Ось схема саме як у мене підключена. Тобто 10 кОм педаль, 50 кОм установка максимума і штекер вид спереді. Ну, тобто, так як от до апарату він іде, так на нього й дивимося. Зверху він пронумерований. Що ще? Якби 10-50 кОм. Не малював я принципіально схему, намалював так просто елементарно. Резистори вид зверху, тобто ручкою до нас. Якби елементарно, щоб всім було зрозуміло. Хто в електриці шарить, то і так пойме, хто не дуже шарить, то вже, ну, тут простіше вже нема куди. Тобто пару шматків дроту і все. Якби. От схема, на паузу поставили, змалювали. Конструктив, якби, я показав. Я не показував процес, бо, ну що, попиляв алюміній, зварив, поточив ролики. Ну тут нема чого все взагалі робити. Все, закінчений проект. Педалька. Все працює. Низ закрив отакою хванеркою. Бо, чесно кажучи, вже зажлобився кусок алюмінія на низ пилять. Дуже жирно буде. Така от штука, такі от кабель, кишки.
Коротше, що, педалька, огонь і дим. Як я без неї раніше жив, не знаю. Дуже зручна штука, треба трохи звикнути. Ну то нічого, бак ось зварю та й звикну. Коротше, що, педальку зробив, все класно, все чітко, все працює. В кого є аргон, хто вже не так от хобійно, а більш уже якісь проекти такі масштабні, рекомендую. Зручна штука, доволі зручна штука. Ну, а якби у вас була можливість спробувати, ліпше спробуйте, та потім захочеться, а то так, якби хотів її робити, не робить, нема часу, ну його в баню. А це отак от став, налаштувався, за день її зробив, затестив, все класно, все чітко. Коротше, кому сподобалось, кому може була там кінематика сама корисна.
Юзайте, пробуйте. Всім дякую за увагу. Ви були на каналі FRM Garage Customs. Бувайте!